У її сумочці замість звичайних жіночих дрібничок, турнікети і аптечка. Вона серед тих, хто першими заходять у зруйновані будинки, щоб допомогти тим, хто ще живий. І вона була серед тих, хто потрапив під подвійний удар росіян по Запоріжжю. Це коли вони вичікують, поки на місце атаки примчать рятувальники, і пожежники і б'ють по цьому місцю ще раз. Ми розкажемо про парамедикиню Дар'ю Ніжку. Як врятувалася тоді? Як перемагає власні страхи досі і де справді найбільш безпечні місця у будинку під час ворожих нальотів? Дивимося. Дар'я ножка заходить у двір понівеченої російською ракетою п'ятиповерхівки. Вона тут не була півроку, та спогади про той ракетний удар і досі каже. Не відпускають тільки почуття глибокий, глибокий глибокого горя. Росіяни вдарили по цьому будинку вночі. В четвертому під'їзді два верхні поверхи фактично повністю впали. Ось Дар'я разом із рятувальниками пробирається до однієї з розбитих квартир. Там ймовірно є людина. Медика! Медика пустіть! батьки його повідомили, що він не виходить на зв'язок. Тобто він, він не точно знало, що він знаходиться вдома, але він не виходить на зв'язок. Тобто це третій десь, десь я просто зрозуміти, коли відбувається прольот, ти не не, не, не немає значення скільки поверхів будинку, ти не не відчуваєш ваги всього спорядження і просто летиш через всі через всі прольоти, не не рахуючи, який це саме був поверх. З під завалів тоді витягли чоловіка. Уцілів, бо встиг сховатися у ванну кімнату. Дар'я несе його у швидку разом із іншими, і те, що він тоді вижив, диво каже Дарія, бо жодного безпечного місця в квартирі немає. Дві стіни спасають лише від осколків, які летять з вікна. Якщо це летить ракета, то ніякі дві стінки не спасуть, бо ти не знаєш, куди вона прилетить. Страх заходити у розбиту будівлю, переживати за повторні удари та інші емоції є. каже Дарія, але намагається щоразу їх вимикати. Згадує, як росіяни обстріляли місто перед новим роком. Ось вона у приватному секторі, куди поцілила російська ракета на плечі. сумка з турнікетами на спині рюкзаки з медикаментами одягає рукавичка і за кілька секунд вона вже поряд із рятувальниками з під завалів дістають тіло жінки. Дар'я тоді впізнала загиблу. Це була подруга її матері. Вже рік, як Дар'я не просто поліцейська, а саме парамедикиня зі своєю сумочкою, аптечкою не розлучається, їздить власною машиною, щоб швидше бути на місці обстрілу. Сміється в салоні. Є все для виживання, навіть у чистому полі. Каримат, якщо десь поліція залишиться ночувати, десь не той не вдома. Мій медичний рюкзак. З цією амуніцією. Мені кажуть, може, ти його хоч колись постираєш? Я кажу, так вона, він у мене бойовий. Ця машина її і врятувала під час повторного ракетного удару по місту 5 квітня. Дар'я працювала з іншими рятувальниками, як раптом росіяни повторно вгатили туди ж. Я закриваю бажник, чую, що летить, і просто, от находячись тут, просто почала лізти під машину, ну, впала на землю і закотилася отаку от під машину. І вона мене врятувала мені життя в той момент, коли могло прийняла на себе осколки, які могли б прийняти впасти на мене. Тепер може святкувати другий день народження, каже Даша, і жартує це за те, що того ж дня врятувала кошенят. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна, марафон. Єдині новини.